Вітаю, малята! Запрошую вас на заняття з малювання. А спочатку давайте пригадаємо, яка ж зараз у нас пора року? Так, зараз осінь. Осінь гарна пора року. Поети складають про неї вірші, художники зображують її у своїх картинах, композитори створюють про неї музику. А яка ж погода буває восени? Так, восени прохолодно, вітряно, небо похмуре, часто дмуть вітри, йдуть дощі. Ой, погляньте, до нас на заняття завітала лялька. Але мені здається, що вона чимось засмучена. Лялька сказала, що вона засмучена, бо дуже сильно змерзла. А як ви гадаєте, чому вона змерзла? Давайте роздивимося, що одягнена наша лялька. Погляньте, на ній легенька літня сукня. Дітки, наша лялька не знала, яка зараз пора року і які речі треба одягати восени. Я вам зараз пропоную пограти в дидактичну гру. Давайте підберемо одяг для прогулянки для нашої ляльки.
Дидактична гра «Одягни ляльку на прогулянку». Діти, давайте допоможемо нашій лялечці зібратися на прогулянку. Давайте пригадаємо, яка зараз пора року. Правильно, діти, зараз осінь, тому і одяг має бути відповідним. З чого почнемо? Спідничка, шорти чи штани? Правильно, дітки, ми одягнемо їй штани. Далі що будемо одягати? Футболку, кофту чи теплий світер? Молодці, кофтинку. Що ми одягатимемо на ножки? Туфлі, червоні чобітки чи коричневі чобітки, які теплі? Так, ми їй одягнемо червоні чобітки. Що ще потрібно нашій лялечці? Правильно, пальто. Що ми одягнемо на голівку? Панамку чи шапку? Правильно, дітки, ми одягнемо шапку. А що ще знадобиться восени? Правильно, дітки, парасолька. А ці всі речі нам не потрібні. Давайте пригадаємо, як потрібно послідовно одягатися на прогулянку. Що ми одягаємо першим? Правильно, штани. Наступним. Правильно, чобітки. Далі одягаємо пальто, а далі шапку. Якщо більш прохолодно на вулиці, то нам також знадобиться шарф та рукавички.
От ми і розібрались, як же треба одягатися на прогулянку восени. А зараз я вам пропоную зробити для нашої гості подаруночок. Прикрасити ось такі гарненькі светрики для нашої ляльки, щоб вона не мерзла більше. Спочатку я вмочу пензлик у водичку, а потім у зелену фарбу я хочу розфарбувати зеленим кольором смужечки на нашому светрику. Я беру ватну паличку і буду вмочувати її в червону фарбу і ставити відбитки горошинки на нашому светрику. Тепер я перевертаю патичок наш іншою стороною, вмочую його в жовтий колір і ставлю жовті горошинки, жовті відбитки на светрику. Ось погляньте, який гарний светрик для нашої ляльки вийшов у мене. А я буду з нетерпінням чекати на фото ваших робіт. До зустрічі!